Привіт, мене звати Єва, і у цьому відео я хочу розказати, як вивчити англійську з А1 до С1. Я не вчитель, і я та якраз людина, яка сама не могла це зробити і просто роками шукала цей спосіб, гуглила в інтернеті, як це зробити, слухала відео інших і вчила, вчила, вчила і не могла вивчити. І саме на своєму прикладі я хочу розповісти про помилки і як цього досягти. Я пам'ятаю, як я зустрічала людей, які казали, я вивчив англійську, тому що я слухав пісні Емінема, чи я вивчив англійську, тому що я грав в ігри, чи людей, які казали, о, я вивчив в школі, зараз в мене там С2, і ти так, вау, <laughs> типу, окей. А зараз я хочу розказати про свій взагалі шлях, щоб ви розуміли, що я не з тих людей, які вивчили англійську по Емінему, чи гравши в ігри, а в мене був дуже важкий шлях. У мене була школа з уклоном на англійську, тому мої подруги, мої однокласники, багато хто з них дуже гарно з самого початку знав англійську. Я не була одна з них. Потім років 18 я вирішила, що мені треба вчити німецьку, я почала вчити німецьку. Те, що я там знала, то було зовсім трошки, може, не знаю, можливо, у рівень там А1 був, він забувся. Потім, все ж таки, ближче років до 20 я вирішила, що, можливо, мені все ж таки треба англійська. Я почала вчити англійську практично спочатку. Це було важко. Я пам'ятаю, в якийсь момент я ходила на рівень А2. Його не було. Я закінчила цей рівень А2. На одних курсах пішла на інших, закінчила на інших курсах знов-таки А2. Потім прийшла на інші курси, і мені сказали, а в тебе немає А1 навіть. І я така, вау! Я була дуже, знаєте, така зла, розстроєна, така, ні, я закінчила, там вже на одних, на других курсах. Я була впевнена, що він у мене є, в мене його не було. І я пішла на курс англійського, закінчила А1. Здала тести, зрозуміла, що в мене немає А1. Я ще раз закінчила А1. І в мене все одно він дуже слабенький. І я все не розуміла, як ж вивчити ту англійську. Я вчу, вчу, а не виходить. Тому давайте я зараз розкажу вам, як я все ж таки прийшла, і тепер за 2,5 роки я її все ж таки нормально вивчила до рівня, мабуть, ну, це один в мене плюс-мінус. Вау, ти реально там можеш так класно розмовляти, підтримувати теми, дивитися фільми і, ну, взагалі без проблем. Тому давайте про магію. І так, давайте почнемо з того, що англійська мова – це не магія, як думають багато людей, і навряд чи ви та людина, яка вивчить по Емінему, чи іграм, чи трошечки повчивши. А я вірю, що такі люди існують, я їх бачила, але, ну, якщо ви дивитеся це відео, то навряд чи ви такий. І навряд чи на вас працює ця магія. На мене вона не працювала. Я і сама пам'ятаю, як в мене був рівень А1 оцей. Я писала собі, що я буду посилено вчити мову, і я там з літа до Нового року перейду на С1. І це теж неможливо. Коли я людям кажу, це неможливо, мені всі кажуть, ні, а в мене знайома є, яка так вивчила, і я так вивчу. Вже от багато років пройшло, і ті люди не дотягнули навіть через всі роки, частіше за все, до С1.
Тому є. Я впевнена, що є такі люди. Я пам'ятаю, як моя подруга ходила в університет, і вона казала, а я вчу по 100 слів на день. Я досі не знаю, як вона по 100 слів в день вчила, але отак. А реальність полягає в тому, що якщо ви, як діти, да, які приходять в англомовну школу, вони попадають в ту середу, їх всі друзі, їх середовище стає англомовним, в тому разі, скоріше за все, ви реально дуже швидко і дуже легко, ну, відносно легко, ви можете вивчити мову. Тому що все, що буде навколо вас, це буде англійська мова, і у вас просто не буде вибору, як вивчити англійську мову. Перший пункт – це вчити слова. Я цього не робила, точніше як, я робила, там, записуючи трошки, там, граючи в ігри, там, знаєте, всякі Duolingo, або на моїх курсах давала мені сайтик, там, де були слова, а ти їх потрошки вчиш. Але реальність полягає в тому, що якщо ви хочете англійську якомога швидше, та й в цілому, якщо хочете вивчити, вам треба кожен день вчити слова. Наприклад, я для себе вирішила, що мені комфортно вчити там по 5 слів в середньому за день. Колись це було більше, колись я пропускаю, але це 5. Я встаю, в мене є блокнот, от впродовж всіх цього часу я виписую. От ви можете подивитись, у мене отут є окремо слова. Три слова. На сьогодні, до речі, це була просто, мені здається, там два слова, чи одне слово, чи якась фраза, я не пам'ятаю, вже треба повторити. От, і ви вчите. Далі момент такий, що ви не просто вписуєте слово, тому що просто слово, воно може не асоціюватись, тобто у вас не буде якоїсь асоціації з ним, тому бажано виписувати слово, і потім кожен день, там, кожну годину ти придумаєш якесь окреме предложення з ним, як ти його будеш використовувати, як воно буде звучати. До речі, про звучання. Багато людей можуть, коли прочитають, неправильно його читати, тому вам треба, наприклад, в перекладачі ви шукаєте і слухаєте, як це, і намагаєтесь повторити. Тобто ви затискаєте в перекладачі і говорите це слово, і перекладач вам пише або це слово, або інше. Якщо воно пише це слово, значить ви правильно кажете. Якщо ні, то намагайтесь, намагайтесь ще. Якщо зовсім не виходите, шукайте в гуглі, як казати це слово. А також дуже класно, я для себе знайшла метод, це шукати це слово в піснях. Я, до речі, так знайшла багато класних пісень, і тепер це набагато легше запам'ятати це слово. Ще такий момент, знаєте, мені моя мама, вона теж зараз вчить англійську, вона каже: Єва, в мене дуже погана пам'ять, я це слово, я його вчила, вчила, каже, повторяла, і наступний день я його забула. <laughs> І це нормально. Це, ну, отак, да, ну, можливо, хтось не забуває, когось краще пам'ять, когось гірше пам'ять. Для мене я можу слово повторяти тиждень, по декілька разів на день, і все одно, якщо важко для мене слово, забути його.
Ну, якесь слово, да, воно одразу запам'ятається. До речі, зараз для мене набагато легше вчити англійську мову, ніж це було спочатку, тому що спочатку взагалі не могла запам'ятовувати. Зараз дійсно в мене бувають моменти, що я там прочитала, я його можу вже згадати після. Але, ну, буває, що ні, буває по тижню. Тому так, якщо ви вчите, це слово потрібно постійно вчити. Тобто ви прокидаєтесь, пишете це слово, чи у вас вже буде написано, і ви його впродовж дня відкриваєте і повторюєте, закриваєте одну частину, закриваєте іншу сторону, повторюєте, повторюєте, в кінці дня повторюєте, наступний день повторюєте, через день повторюєте. Тобто ви вчите і нові слова, і повторюєте ці. Потім, коли ви вже так, типу, окей, я запам'ятав, тоді дайте собі, там, щоб тиждень, там, наприклад, раз на тиждень, нехай у вас буде, що ви повторяєте усі минулі слова. Там, чи два рази на тиждень, скільки вам потрібно. Це в залежності від себе, ви досліджуєте, як вам краще, як ви краще запам'ятовуєте, і отак ви вчите. Вчите. Другий момент – це всі відео, фільми, серіали ви дивитесь на англійській мові. І, звичайно, коли у вас там рівень А1, А2, це важко. Та в цілому, ну, насправді, якщо люди навіть з Б1 до того не дивилися на англійській мові, вони починають дивитися, їм буде важко. Але це нормально, ні в коєму разі не з перекладом внизу, тобто субтитри тільки на англійській мові. І якщо ви не розумієте, це нормально. Придивлюйтесь якісь серіали, які ви вже дивилися. В чому суть? В тому, що ви повинні навчитися чути ці слова, тому що ви можете вчити-вчити, але коли ви будете в розмові з людьми, ви просто не будете чути ці слова, тому що так, як вони їх швидко кажуть, ви повинні навчити себе чути. І в той момент чути і розуміти. І в той момент ви почнете розуміти, навіть коли ви не знаєте там слів, тому що ви вже будете звикати вишукувати це. І багато людей, я бачу, зараз пишуть собі там раз на тиждень дивитися відео чи фільм. Ну, це краще, ніж нічого, але насправді це погано працює, і ви повинні кожен день дивитися щось. Ну, я б порекомендувала кожен день дивитися там серіали, да, там одну серію хоча б в день. Якщо можете більше, якщо ви дуже любите, просто забороніть собі дивитися на інших мовах, дивитесь тільки на англійській мові. І дивіться, скільки хочете. Третій момент – це пишіть на англійській мові. Якщо ви пишете щоденник, а я рекомендую його писати, то пишіть його на англійській мові. Да, спочатку буде важко, можете використовувати перекладач, тобто не так, що ви вбиваєте повністю і просто переписуєте, а потрошки, потрошки і перекладаєте. Четвертий момент, який я знайшла ідеально для себе, це коли у вас є, по-перше, курси. Багато людей такі, типу, ні, тільки вчитель. Ні, я рекомендую мати курси, тому що це практика і це, от, знаєте, там, не знаю, 3 рази на тиждень, да, наприклад. І ви вивчаєте, вивчаєте. Крім курсів, я рекомендую все ж таки спілкуватися з носіями.
Якщо у вас немає такої можливості, у вас немає там друзів-носіїв, знайомих носіїв, то знайдіть собі вчителя, хоча б на раз на тиждень, можна два рази на тиждень, і займатися. Я знайшла собі дуже класну платформу, в якій я плачу, здається, за мого вчителя-носія $7. Він зараз підняв прайси, але для мене ми вже як друзі з ним, ми з ним реально просто розмовляємо. Він для мене не піднімав прайс, але там на цьому сайті можна насправді знайти навіть за $5. Це не реклама, але в моєму кабінеті я можу, якщо я даю посилання, то ви отримаєте знижку. Тому я вам додам цей вебсайт, де ви зможете собі знайти вчителя. Ви можете обрати носіїв, що ви можете обрати країну, часовий пояс, ціну. І там дійсно зовсім... У мене як знайома одна, мені здається, взагалі там за $3 чи щось таке знаходила собі носія. Я така, типу, вау. П'ятий момент – це музика. Я дуже рекомендую вам слухати все ж таки англомовні пісні, тому що буде легше вивчати, хоча б по одній якійсь пісеньки собі додавати і читати текст. Ви читаєте на англійській, розумієте, не розумієте, що не розумієте, то дивитесь переклад. І незнайомі слова ви собі запам'ятовуєте. І ще бажано, якщо бажано знаходити пісні, які вам подобаються, і вчити, як вони на англійській поють, і переклад, і ви будете вивчати, ви зможете підспівувати, і це дуже класний такий вайб. Шосте останнє – це прибрання акценту. Я коли про це чула раніше, я завжди думала, нащо прибрати акцент. І коли мені це казав мій вчитель, я така думаю, та блін, ну навіщо мене влаштовує мій акцент? Але зараз я стикнулася з таким моментом, що я можу знати, як що сказати, але іноді, особливо коли людина вас не знає, і ви тільки починаєте спілкуватись, вона може вас просто не розуміти, тому що ви неправильно це кажете. Тобто це навіть не про акцент, а про якісь отакі, знаєте, в дуже багатьох словах ви можете їх знати, їх розуміти, але просто неправильно казати, і вас не зрозуміють. І вам треба буде використовувати інші синоніми, щоб пояснити це. Тому я рекомендую дуже цей додаток, щоб прибрати акцент і правильно казати слова. Використовую дуже зручний додаток, який реально мені допомагає і який я дійсно рекомендую. Це, знову ж таки, не реклама, це те, що я знайшла для себе. І я не думала, що він мені сподобається, але мені зараз дуже сподобався. І я для себе дуже багато всього в своєму пронаунсі змінила. Ссылку я теж дам внизу, і по ній ви теж зможете отримати знижку.